На Сумщині садівники ризикують лишитися без урожаю. У період буйного цвітіння яблунь, вишні, черешні та персиків там ударили морози. Якщо минулого тижня повітря у Сумах прогрілося до плюс 27, то цієї ночі вже заморозки до мінус 3. А по області місцями температура опустилася і нижче. У Ромнах, приміром, сьогодні були всі мінус 8, у Конотопі мінус 7, у Глухові мінус 5. Тож ті, хто не встиг накрити фруктові дерева та кущі ягід, можуть втратити чи не увесь врожай. За прогнозом синоптиків, мінусова температура на Сумщині збережеться і цієї ночі. А після квітневих морозів в Україну нарешті повернулася справжня весна. І тим часом аграрії підраховують збитки в урожаї і вже прогнозують дефіцит деяких ранніх фруктових. Зокрема, кажуть, що цьогоріч українці вчергове залишаться без уже практично екзотичних для нас абрикосів. Дефіцитною може бути і черешня, втім урожай яблук та груш, обіцяють, має бути хорошим. Тож, як похолодання із заморозками позначиться на врожаї ранніх культур в Україні? І які та де плодово-ягідні насадження таки вистояли, кореспонденти ТСН з'ясовували.
Ось ми бачимо, здорове воно. Вона всередині біла, це розкрилося пізніше.
Це фермерське господарство на Київщині. Тутешній агроном Антон демонструє нам цвітіння аличі, яке постраждало від холоду.
А так вона ось вмерла, вже все. Тут не буде ягоди.
Перші квіти цих дерев із роду сливових встигли розпуститися саме перед настанням квітневих заморозків, тож практично жодна з цих первоцвітів не вціліла. Втім, Антон спокійний і запевняє, урожай цього фрукту таки буде.
Казати про серйозні втрати врожаю ми не можемо. Ну, побачили знищення врожаю заморозками в нижньому ярусі, де температура була сама найнижча, але втратились лише сигнальні квітки, які розкрилися першими. Але остальні квітки вони розкрилися вже якраз після заморозків.
Окрім аличі, в цьому саду вирощують ще й груші та яблуні. З останніх тут виготовляють сік і згадують 2017-й, коли так само через погоду втратили ледь не весь урожай. Втім, нині яблука, кажуть, вистояли, адже фаза їх розвитку і, відповідно, цвітіння починається лише зараз.
Ось вона тільки починає відокремлювати ці бутончики свої. Яблуня знаходиться у фазі ведмежого вушка, а груша вже зараз почала відокремлювати бутони. Тобто цвітіння її буде, ну, приблизно через тиждень-півтори.
А це вже фермерство плодово-ягідних культур на Волині. У цьому господарстві теж вирощують яблуні, а ще персики, вишні, абрикоси, малину та полуницю. Місцевий садівник Тарас розповідає, що пік квітневих морозів найбільше позначився на абрикосах, бо вони розквітли найпершими.
Тільки торкаюсь, вона зламується. Ось, бачите, ця не пережила.